Зараз набираєте повні легені.
Тримайте. Тримайте.
Давайте.
І з усієї ні, щас, щас,
Давайте.
Сейчас, чекай.
щас, щас, щас. І з усієї сили дуєте в трубочку,
Давайте.
До щелчка,
хорошо?
Давайте.
зачекайте, будь ласка.
Поїхали. Та давайте вже. Поїхали, поїхали.
Там я там підписав.
На кабак там вже там будемо духати.
Зараз поїдемо, зараз поїдемо.
Поїхали на кабак, там будемо духати.
В моїх руках дуйте, поки я не скажу досить.
Да.
В моїх руках.
З усієї сили.
Да.
Дужче, дужче, ще, ще, ще. Ні.
Так, а я більше не можу.
І ще давайте.
Ні, дивіться, отак, так як шарик надувайте, з усієї сили.
Як ще?
Можете повільніше, ну не так різко, но довше.
Та що ж ви? Ні, ну дивіться, ви.
Ну так а як іще?
Ні, ні, Галина, дивіться, ви набираєте. Ні, дужче, дужче.
Ну як іще?
Медленно дуйте.
Поїхали на
Там,
Я вас
кабак, поїхали.
Галина, Галина, дивіться.
поїдемо, поїдемо, давайте.
Дуйте, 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 ще, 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 все, досить,
Все.
Ну,
достатньо.
поїхали. Поїхали на кабак, та вип'ємо по кофе, вип'ємо по абсенту.
Хорошо, хорошо, добре.
Що? Ну і що?
1,85.
1,85.
Скільки? 1,85.
Я не согласна.
Шановна, відповідно статті 268 ви маєте право давати покази.
І що? А согласно 358 ви не имеете права мене заставить.
Та успокой. Якої 358? Будь ласка, я вас ознайомлю з вашими правами, як особи, яка притягається до адміністративної відповідальності.
А як? Да нет, ознакомливайте, видео работает?
Ну і що? Да.
Обов'язково.
Ознакомливайте.
Відповідно 268 статті,
От подпись відказала.
Ознакомливайте.
будь ласка, послухайте.
Ну, ознакомливайте.
Дослухайте ж. Ви маєте право давати покази, заявляти клопотання, користуватися правовою допомогою адвоката.
Да. Да. Я заявляю клопотання
Потом.
З приводу чого?
з приводу того, що ви мене неправильно вас остановили.
І оце.
Это во-первых.
Ви клопотання подасте в суді, я ще раз вам кажу, не моя компетенція розглядати цю справу, так.
Во-вторых, да, пожалуйста. Да.
Так.
Видео где?
Буде доказом в суді, не хвилюйтесь.
Видео.
На мене, напарника, не
Видео. Да,
Сідайте в машину,
хвилюйтесь.
видео.
Сідай і не кричи.
грійтеся.
Нет.
Ви не праві 100%, все.
Ну, що не кричи?
Нет.
Ні.
А я ничего не сделала.
Що, ні, да.
Что я нарушила? Какие правила дорожного движения нарушила?
При повороті праворуч ви не вімкнули показчик правого повороту.
Да вы что? Право, согласно правил дорожного движения, видео снимает?
Саме так. На даний момент.
Согласно правил дорожного движения статьи 16
А ти вона
Буде.
поставило, було включено,
Пізніше.
Якої 16-ї?
Та не пхайте, Галина, мене.
включено.
Що ви розказуєте? Якої 16-ї?
Іди сюди, Галина, що це?
Що ви розказуєте?
Оля, та
Ти подивись, що вона робить? Шановна, заспокойтесь. Он наша дать понюхай.
ти що, здурів чи що?
Тихо.
Так, а ну не бийтеся, шановна.
Согласно правилам,
Ти не таке.
Та хай собі кричить, що хай кричить.
Хай
согласно правил дорожного движения, согласно статті
Тільки не на дорогу хай не виходить.
Хай замерзне.
16, був показаний
Статті якої?
був Був включений, та уйдіть ви.
То ушли ж уже.
Снимай.
Чого ви кричите?
Согласно правил дорожнього движения, согласно статті 16. Був включений.
Якого кодексу, чи якого закону, якого нормативного акту?
А я не знаю, якого закону.